Дорогі друзі, війна ставить перед нами нові нестандартні завдання, нові виклики, і серед них боротьба з злоякісними пухлинами жіночої репродуктивної сфери. На першому місці смертність молодих жінок в віці від 18 до 29 років, смертність від раку шийки матки. І, на жаль, є тенденція до зростання і захворювальності, і смертності від цієї патології. Якщо ми буквально тепер не включимося в активні дії, програми для попередження цього захворювання, для профілактики, це первинна профілактика, вакцинація, це вторинна профілактика, участь в скринінгових програм, це лікування виявлених передраків. Ми маємо шанси на колосальне зростання кількості злоякісних пухлин шийки матки. Тому надзвичайно важливо не чекати розв'язання всіх наших військових, соціальних, економічних проблем, а вже тепер, вже сьогодні дбати про своє здоров'я, подумати про те, чи вакцинована моя дитина, моя дівчинка, продумати про те, чи я знаю свій статус, чи інфікована я, чи не інфікована вірусом папіломи людини. І якщо я цього не знаю, то спробувати дослідити це питання різними шляхами, шляхом обстеження медперсоналом, шляхом самозабору. Всі ці методи на сьогодні доступні. Давайте не будемо чекати перемоги для боротьби з раком шийки матки.